Мій Бог створив усе, що є, і землю, і небеса наповнив всім живим, щоб славилось ім'я Творця. А я, донечка царя, для слави обрана і величчю його любові коронована. Мій Бог, небесний наш Отець, Він всемогутній цар, і з милості своєї нам дав спасіння в дар. А я, донечка царя, для слави обрана і величчю його любові коронована. Господь, святе Його ім'я, найбільше серед всіх, Він викупив мене, забрав на хрест смертельний гріх. А я, донечка царя, для слави обрана і величчю його любові коронована. А я, донечка царя, для слави обрана і величчю його любові коронована, коронована.